Жителі Стрижавки, Сухого Яру, Червоного, вчителі та учні Стрижавської школи постійно надають бійцям на сході посильну допомогу. Серед переліку створення маскувальних сіток, яких з початку війни виготовлено і передано в зону бойових дій близько двадцяти. З фронту постійно надходять прохання допомогти саме з маскувальними сітками. Проте наразі гостро стоїть питання наявності матеріалу, з якого виготовляють маскувальні сітки. Адже в Стрижавці і найближчих селах потрібних матеріалів практично вже немає. З великим проханням місцеві волонтери звертаються до всіх жителів Ставищенщини долучитися до спільної справи і допомогти матеріалом. Для плетіння сіток потрібні тканини, обрізки тканин, речі, бувші у використанні з натуральних волокон, земляних кольорів, неяскраві, відтінки зеленого, бежевого, хакі, камуфляж. Волонтери також висловлюють сподівання на допомогу від будь-якої швейної установи, яка готова надати для роботи обрізки тканин необхідних кольорів. Хто має можливість і бажання долучитися до потрібної справи і допомогти, звертайтесь за адресою селище Ставище, вулиця Леніна, три, попередньо зателефонувавши волонтеру Олені за телефоном нуль дев'яносто шість шістсот п'ятдесят сім нуль шість двадцять три. Якщо є можливість відвести матеріал в Стрижавку, маєте бажання допомогти у плетінні сітки або ж самі хочете організувати цю справу чи зайнятися волонтерською діяльністю, телефонуйте нуль дев'яносто п'ять вісімсот п'ятдесят п'ять дев'яносто п'ять тридцять сім, запитувати Олександра. Повірте, саме допомоги небайдужих і впевнених потребують наші захисники.